Всім привіт! У цьому відосі я покажу, як своїми руками замінити наружний пильник шруса на Skoda Fabia 1. Погнали! Підважуємо домкратом машину та відкручуємо колесо.
Єба. А, я боюсь.
Далі головкою на 13 відкручуємо 3 болта фіксації шарової опори до рычага. Зняли кріплення шарової. Фіксуєш.
Давно вже.
12-гранною головкою на 36 відкручую ступічну гайку. В ідеалі її відкрутити ще, коли колесо стоїть на машині, але я одразу про це не подумав. У комплекті з новим пильником шруса є нова гайка, і ось на ній контрящі вусики. Тут вже вони відломлені. Тепер виводжу шаровий з рычага. Ось так ось. Шрус з посадки. Зрізаю старий пильник, аби не заважав працювати. Ось. Виставляю його вздовж осі і намагаюся його збити. О, клас. Зараз буду його розмивати та промивати. Розбираємо шрус. Для цього треба отак от його нахилити в один бік і дістаємо першу кульку. Оп. Третя. Клац. Тепер провертаємо цю середину. Оп. Витягнули. Також центральну обойму. Оп. Дивно, виходило легше. Оп. Клац. Тепер збираю шрус у зворотньому напрямку. Після того, як все відмив, все чистеньке. Ось таким чином віконцями до цих лучів, чи як це називати правильно. Ось клац, зайшло, провернуло. Так, тепер ось цю зірочку. Ось таким чином клац.
І ловимо момент, аби її. Оп. Все всередині. Тепер вставляємо кульки. Ось так. Одну, другу, так, третю, ще одна. Оп. Оп. Все. Ось він так виглядає зібраний. Тепер заношу спеціальну смазку для шруса усередину. Як дехто робить, я бачив, потім ще набивають смазкою пильник, але цього робити не потрібно. Вона вся чудово влазить сюди. І прямо рукою туди оп, вдавлюю. Те, що вилазить, це повертаю назад. Ось приблизно так виглядає шрус, який нормально змащений. Побачив, що тут потерте стопорне кільце, тому в даному випадку буду його замінювати. Хоча з правої сторони, коли робив, воно там було в ідеалі, я вирішив його не чіпати. Клац. Як це робиться?
Давай.
Сподіваюсь, не важче, ніж зняти. О, взагалі елементарно.
І є.
Тепер треба одягти пильник новий. Ось такий. Так, далі треба одягти ось такі дві шайби. Одна конусна, це якийсь пластик, і ось така залізна. Одягаються вони ось так. Тобто ця вигнута одна від одної. І залізною всередині. А тепер просто беремо, як і все інше, все дуже просто. Треба рівненько, обережно попасти у шліци. Оп! Все, і тепер він вже не зніметься. Ну, без необхідності. Вправляю пильник на своє місце. Все, я пішов, а ти став хомути. Що ти робиш? Я пожартував. Давай хомути сюди.
А.
Направляємо шрус у ступицю сюди.
Оп. Для початку зафіксую трошки старою, бо вона без вусиків, її нормально можна наживити сюди. Оп. Трошки її закручу, аби не спадав. Тепер направляю шарову опору в свої посадки сюди. Оп, аби у нас отвори співпали. Тепер прибираю стару і ставлю новеньку. Затягувати її вже буду, коли встановлю колесо.
Показувати, як я встановив колесо та затягнув ступічну гайку, я не став, тому що там нічого складного немає. Так само, як я відкручував, але навпаки. Тож, радий, якщо це виявилось корисним для когось. До нових зустрічей.